Оперативники управління стратегічних розслідувань в Київській області спільно зі слідчими слідчого управління поліції Києва викрили аферу зі столичною нерухомістю. Серед потерпілих люди похилого віку, особи, що мали фінансові труднощі або вели асоціальний спосіб життя.
Работая в городе Львове, ко мне подошел мужчина ромской национальности. Представился Николаем, предложил мне работу в Киеве. На что я согласился. Мы поднялись ко мне домой, я взял документы, одежду, и мы поехали в Киев.
Організував квартирну оборудку 47-річний мешканець столиці, підсудний за аналогічний злочин. Як спільників він залучив кількох киян, які входили в довіру до потенційних потерпілих, відбирали квартири, робили там ремонти, а після продавали їх. До прикладу, у жовтні 2022 року зловмисники втерлися в довіру до 37-річної жінки, яка отримала помешкання у спадок від матері. Уже через місяць потерпілу змусили підписати довіреність на продаж нерухомості, а ще за 2 тижні фігуранти продали квартиру за 2 мільйони гривень. Жінку ж залишили без даху над головою. В іншому епізоді, щоб заволодіти квартирою, одна з фігуранток у квітні 2023 року одружилася з майбутньою жертвою, а вже в січні 2024-го разом зі спільниками примусила чоловіка оформити іпотеку на житло, виставили на продаж і перепродали іншій особі, фактично викинувши потерпілого на вулицю. Слід зазначити, що під час обшуків поліцейські вилучили понад 420 оригіналів та копій документів, серед яких довіреності, заповіти, договори купівлі-продажу об'єктів нерухомості та іншу документацію, банківські картки, мобільні телефони та чорнові записи. На підставі зібраних доказів організатору квартирної оборудки та двом його спільникам слідчі повідомили підозри за фактом шахрайства. Наразі встановлюються інші, можливо, причетні до схеми особи для подальшого притягнення їх до кримінальної відповідальності. Заходи з викриття квартирної афери проводилися за процесуального керівництва Київської міської прокуратури.